Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Маємо виделковий навантажувач на продаж, незвичний для нас сегмент, але потихеньку теж будемо вникати, пробувати та привозити цікаві навантажувачі за адекватні гроші. Фронтальний навантажувач виробник Komatsu. Це є 1,5 тонний із висотою підйому каретки 3 метри. Тут стоїть бензиновий двигун. Бензиновий двигун виробника Toyota. От зараз покажу. Виробника Toyota 4P об'ємом практично 1,5 літри, потужністю 35 кінських сил. Повністю справний. Поміняли свічки, поміняли датчик тиску масла теж, бо підтікання було, він був справний, але було підтікання. Тут є механічна коробка передач реверсного типу, дві передачі. Дуже хороший стан гідравліки і гідронасосу теж, оскільки на холостих оборотах він піднімає, швидкість підйому достатня. По гідроциліндрах, що верхніх, жодних підтирань і підтьоків, потьоків немає. Те ж саме стосується гідроциліндрів і, знову ж таки, шлангів, які підходять до них. Ручник, ручне гальма теж повністю справний, новий тросик. От бачите, розподільничок повністю сухий. Гідронасос теж повністю сухий. Взагалі в хорошому, хорошому стані, і радіатор в хорошому стані. Передні шини Бріджстоуни взагалі з повними карбами. Задні шини трішки, та не трішки, такі трошки підношені, але ще послужать. Гідропідсилювач, звичайно, є. Вартість такого навантажувача 5200 умовних одиниць. Це з документами для постановки на облік. Якщо просто без сертифікату відповідності, тільки видаткова накладна, тоді можна ще поторгуватися, думаю, буде десь в межах 5000 умовних одиниць цей навантажувач.
Отакий навантажувач на 1,5 тони, тобто будь-яку палету чи з цементом, чи з сухими сумішами, чи з будь-чим іншим може піднімати на висоту, ще раз повторю, 3 метри. Вага самого навантажувача, так, тут вага не вказана, але вага є 2 тони з половиною або й 3 тони. Ну, він доволі, доволі важкий, оскільки 1,5 тони підйомне зусилля. Повністю справний. Можемо ще, давайте заведемо, спробуємо завести. Але для цього треба, що, нейтральне положення передачі, щоб він не поїхав, бо заводиться дуже добре. І зараз заведемо, послухаємо роботу двигуна зчеплення. Натиснемо і подивимося. Мабуть, треба газу добавити. Зараз ми чуєте. Ну, знову ж таки, підйом. Бачите, швидкість піднімання. Повністю циліндри без корозії. Тихо все працює, ланц в чудовому стані, не розтягнутий. Нахил, будь ласка, теж немає на циліндрах підтікань та корозії. Отакий навантажувач зараз є у нас в продажі. Тому, кому цікаво, в описі до відео контакти. Телефонуйте, запитуйте, звертайтеся. Знаходимося ми, як завжди, село Угринів, вулиця Галицька, 29Б, що на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича. Приїдьте, перевірте, протестуйте. Ось таку техніку маємо теж в наявності. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, здоров'я, миру та перемоги нам. До побачення!